Там сміття вісить.
Уляна із мамою нині на толоці. Разом прибирають сквер на вулиці Рівненській. Доньку, каже жінка, взяла прибирати Луцьк недаремно.
Захотіла, щоб вона побачила, як це все відбувається. Тобі, Улян, тобі сподобалось?
Так сподобалось.
Давай. А яке сміття ти сьогодні збираєш?
Ну, багато чого, бутилочки, там пляшки.
Андрій саме збирає в мішок скляні пляшки. Розкиданих їх, каже, на цій локації як мінімум 3-4 мішки.
Який алкоголь вподобають наші лучани переважно?
Ну, я дивлюсь, що маленьких розмірів, не розглядаю марки, але просто що маленький саме розмір. Да, чекушки, да.
Луцькі підприємці, спортсмени, посадовці та діти долучилися до Всесвітнього дня прибирання. 17 вересня його влаштували не лише у Луцьку. На толоку запрошували усі міста України і ще 191 країну світу.
Дивіться, як тут понагаджували. Таке враження, хтось просто мішок висипав.
Локацію, на якій буде прибирання, кажуть місцеві організатори толоки, не афішували в рамках безпеки.
Вирішили на всеукраїнському рівні зробити це, скажімо, таємно з міри техніки безпеки. І тобто зібралися такі невеликі локації, по 10-15 людей сьогодні у Луцьку, по всій Україні виходять такі прибирання.
Загалом, певнить Юрій Семчук, Луцьк – чисте місто. Винятки – сквери у спальних районах, де люди часто густо викидають сміття у кущі.
Скажімо, тут місця тільки там, де випивають, отакі, напевно, оці місця ми прибираємо.
І хоч людей на толоку вийшло мало, кажуть організатори, не біда. Куди важливіше, аби більше було тих, хто не викидає сміття будь-де. Бо ж не дарма, кажуть, чисто не там, де прибирають, а там, де не смітять.
Мене мама з дитинства якось привчила на такому ще рівні до автоматизму. Я коли хотів викинути якусь бумажку, вона така: "Дай мені", і брала собі десь чи в карман, чи в сумку. І я так це запам'ятав. І зараз, коли я вже дорослий, мені приємно подати, по-перше, приклад для менших наших, ну, скажімо, дітей.
Анастасія Качина, Василь Марищук, 12 канал.